이젠 너희 하나 둘 셋. Ha, how you like that? You gon' like that?
України. Браво, Дар'я, дякуємо. Дебют дві тисячі одинадцятий рік народження, вправа з булавами. Перше місце посіла Маргарита Кияниця. На другому місці Афанасьєва Валерія. Третє місце Ангеліна Лемак. Дякуємо. Вправа зі стрічкою. Перше місце посіла Вікторія Ахмерова. Дякуємо. дві тисячі дванадцятий рік народження. Перше місце вправа з м'ячем посіла Моторна Оліса. Дякуємо. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, вправа без предмета. Перше місце посіла Кіріца Марія. Дякуємо. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, вправа з обручем. Перше місце посіла Капустіна Тіна.
Дякуємо. дві тисячі шістнадцятий рік народження, вправа без предмета. Перше місце посіла Киса Крістіна. Дякуємо. дві тисячі сімнадцятий рік народження, вправа без предмета. Перше місце посіла Петрущина Кіра. На другому місці Меднікова Аріна. Третє місце Корнієнко Вероніка. Корнієнко Вероніка. Дякуємо. Вправа з обручем. Перше місце Савчук Вероніка. Вправа з обручем. Перше місце Петрова Кіра. Дякуємо. Вправа без, без предмета. Перше місце Вероніка Пирожкова. Дякуємо. Категорія Лайт три. Перше місце Ратушна Регіна.
Дякуємо. дві тисячі вісімнадцятий рік народження. Вправа Б П. Перша категорія, перше місце Сережкіна Аліса. Друге місце Генералова Вікторія. Третє місце Ворона Вероніка та Лукашенко Єлизавета. Батьки, оплески дітям. Друга категорія цієї же підгрупи. Перше місце Ілечка Христина та перше місце Граждан Єлизавета. Друге місце Бавтарюк Каріна. Третє місце посіли Ким Єсенія, Іванова Кіра, Асмолова Мілана. Третє місце посіли Кім Єсенія, Іванова Кіра, Асмолова Мілана. Дякуємо. Гімнастки вільні. Перше місце Мацько Аліна. Друге місце Ганул Поліна, Сологуб Вероніка. На третьому місці Чентурія Тереза. Вправа з обручем.
Дякуємо. Вправа з булавами. Перше місце Кіра Чулініна. Вправа з м'ячем. Перше місце Дар'я Олініченко. Дякуємо. Парад. На вихід. Кроком руш.
You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. How you like that? How you like that?